Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо українські вареники з дуже смачною начинкою. Готуємо для початку начинку для вареників. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Потім додаємо фарш. Помішуючи, смажимо до готовності фаршу. Далі додаємо квашену капусту. Помішуючи все разом, смажимо 10 хвилин. Коли у нас все готове, далі вимикаємо вогонь і даємо начинки повністю охолонути. Готуємо тісто на вареники. У мисці з'єднуємо воду, вона повинна бути дуже охолодженою. Олію в рецепті використовую рафіновану та сіль. Все разом перемішуємо, щоб розчинилась сіль. Окремо до просіяного борошна додаємо крохмаль. Тепер просіяне борошно з крохмалем додаємо до рідини невеликими частинами, починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше 7 хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним, ні в якому разі не забите борошном. Тісто дуже гарно замісили, воно м'яке та еластичне. Накриваємо його рушничком і так залишаємо на столі відпочити на 20 хвилин. Коли тісто відпочило, починаємо формувати вареники. Для зручності розділяємо його на дві частинки. З однієї працюємо, іншу відкладаємо у сторону. Присипаємо поверхню трішки борошном і розкачуємо із шматочка тіста ось таку качалку. Розділяємо бажано рівні шматочки. Далі кожний шматочок розкачуємо у коло. Коли тісто розкатали, далі формуємо вареники. Беремо шматочок розкатаного тіста, викладаємо посередині начинку і формуємо далі вареник, гарно защіпуючи краї.
Сформовані вареники викладаємо на поверхню, присипану борошном. Коли сформували вареники, в каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння, присолюємо її обов'язково. Далі кладемо у воду вареники. Обов'язково помішуємо, щоб вони не злиплися. Далі варимо до готовності до 5 хвилин. Коли вареники відварились, обов'язково їх виймаємо у миску з засмажкою або вершковим маслом. Вареники готові, можна їх подавати до столу, дуже смакує зі сметанкою. Обов'язково спробуйте приготувати вареники за цим рецептом, начинка дуже смачна. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.